Вітаю! Знаходимось ми на одній нашій станції і тут ставимо таку чудову батарейку. Це акумуляторна батарея ємністю 60 кВт годин, яка встановлена в ізотермічному корпусі. Наша любима DEYE. Ізотермічний корпус, тепловий насос, який може працювати від -30 до плюс 60 градусів по Цельсію. Всередині буде завжди підтримуватись оптимальна температура 22 градуса, яка оптимальна для акумуляторних батарей. Також є система пожежогасіння, є сигналізація, система захисту. Така батарейка буде служити довгих 15-16 років, тому що для нього буде оптимальна температура, при якій він буде працювати. Може бути встановлений на вулиці, в неопалених приміщеннях, будь-де. Так що, кому цікаво, звертайтеся, встановлюємо такі станції на промислових підприємствах або частних домогосподарствах.